шістнадцяте лютого. День єднання. шістнадцятого лютого в Україні відзначається День єднання. Це державна ініціатива, яка була вперше проведена шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року згідно з указом Президента України. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року на тлі попереджень про можливу війну президент Володимир Зеленський підписав указ про започаткування в Україні нового свята шістнадцятого лютого – Дня Єднання. У цей день українців закликали підняти державні прапори на будинках і спорудах. Це свято є символом єдності та солідарності українського народу в обличчі зовнішніх викликів та загроз. В День єднання всі державні та житлові будівлі по всій країні піднімають український прапор. Українці вітають один одного зі святом та приєднуються до святкування різними способами. шістнадцятого лютого можна прийти на роботу або на навчання в українській вишиванці, або прикріпити до одягу синьо-жовту стрічку. Багато батьків також одягають у вишиванку своїх дітей. Можливі запуски флешмобів. У минулі роки перед святом у соціальних мережах запускали флешмоб. В рамках цього челенджу учасники мали робити фотографії з прапором України та використовувати хештег ЮА разом. Україно, твоя сила в єднанні.